Всі ці роки свекруха те й робила, що нагадувала мені, що я їй винна за сина, наче вона дала мені щось в оренду, а я загубила і тепер маю віддати. Ліками, доглядом, своїм часом. Я була тоді така пригнічена, що все виконувала. 10 років свого життя на неї витратила, скільки вона з мене випила соків і все намарно. Тепер, бачте, вирішила все виправити. Я з Костею одружилася і жила в гуртожитку, поки ми були двоє, то ще було миримо. Але коли вже у нас з'явилася донечка, то я стала чоловікові говорити, що в таких умовах жити просто неможливо. Хто пам'ятає ті ліжка на пружинах, що прогиналися до самої підлоги і скрипіли, а ті ватяні матраци, що збивалися грудками, той мене зрозуміє. Свекруха була проти того, аби Костя лишав роботу на заводі і подавався в світи. Ти що? Як роботу лишиш, ти ж спеціаліст. А в світі що будеш робити? Цеглу носити? Для того ти вчився. Тобі мають дати квартиру. Але то вже були не ті роки, що квартири роздавали, їх навіть вже й не будували. Костя став на мій бік, бо вже люди пробували всюди їздити і заробляти гроші, тільки свекруха трималася якоїсь міфічної пенсії. Костя поїхав аж в Данію і там працював 4 роки, щоб заробити на квартиру і ремонт.